Да.
На порядку денного засідання бюджетної комісії у нас три питання виноситься, а нам потрібно вибрати секретаря. І є пропозиція вибрати Олександру Іванівну. Хто за? Прошу голосувати. Олександра Іванівна. Прошу зафіксувати. Перше питання про внесення змін до рішення 93-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання від 24 грудня 2025 року номер 26 про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на 2026 рік.
Відповідно до постанов Кабінету Міністрів номер 1763 26.12.2025 року, постанови Кабінету Міністрів 1764 29 грудня 12 року, 29 грудня 2025 року, постанови Кабінету Міністрів 1753 від 29 грудня 2025 року, постанови Кабінету Міністрів номер 8 від 7 січня 2026 року для Гайсинської територіальної громади доведені наступні міжбюджетні трансферти. Зокрема, постанова 1763, якою доведено доплата педагогам за престижність праці в розмірі 2600 гривень щомісячно, якщо є фактично повний фактично відпрацьований час. Сума для Гайсинської громади 14 мільйонів 128 тисяч 900 гривень. Постановою 1764 зменшено суму освітньої субвенції для Гайсинської територіальної громади. Чому? В зв'язку з підвищенням посадового складу педагогічних працівників з 1 січня 2026 року, коли приймався закон України про державний бюджет на 26 рік, було здійснено розподіл освітньої субвенції на цілий рік, оскільки підняття з 1 січня, яке не було враховано в законі України про державний бюджет і в усіх решта місцевих бюджетів, бо постанова набрала чинності лише 29 грудня. Тому для Гайсинської громади зменшення складає 15 мільйонів 267 тисяч 600 гривень. Попередньо було доведено субвенцію 138 мільйонів, 138,4 мільйона, зараз 129, 122,9, але ця субвенція лише на 8 місяців.
Угу. Тобто ще будуть додаткові на три.
Да, ще буде другий транш, оскільки підвищення і держава не розкидається своїми коштами.
Угу.
Доведено субвенцію з обласного бюджету в розмірі 2 мільйони 401 тисяча 898 гривень 86 копійок для фахівців і супроводу ветеранів, зокрема 401 тисяча для ЦРЛ і 2,001 мільйона для Центру надання соціальних послуг. І ось буквально сьогодні зранку.
Наказ начальника Вінницької обласної військової адміністрації про зменшення освітньої субвенції на заробітну плату педагога інклюзивно-ресурсного центру. Також ця сума була при бюджеті на рік доведена в зв'язку з підвищенням, і в нас зменшують, було 2 мільйони 410 тисяч 200 гривень, зараз зменшення 933 тисячі 300 гривень. І також лише на 8 місяців. Не на рік, як була сума в бюджеті, а лише на 8 місяців.
Угу. Думати, що ще щось добавлю.
Ну що, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Друге питання про внесення змін до програми утримання та ремонт автомобільних доріг загального користування місцевого та державного значення, реконструкція, ремонт та утримання вулиць і доріг населених пунктів Гайсинської міської територіальної громади на 2026-2028 роки.
На основі перерозподілу бюджету до програми пропонується додати ще виділити 12 мільйонів на ремонт доріг. Це дасть змогу завершити проекти, які були розпочаті і не завершені в 2023 році, і додати 300 тисяч для служби місцевих автомобільних доріг, так як вони обслуговують дороги між населеними пунктами, але з державного бюджету на утримання доріг місцевого загального користування місцевого значення не виділялось ні копійки. Тобто ті суми, що ми виділили бюджету, виділили 300 тисяч, вони вже використали на прогортання доріг, і все. І на цьому все. В них нема грошей, вони далі нічого не роблять.
Хочу пояснити, чому така сума і де вона взялася. При формуванні бюджету на 26 рік не було доведено, не було розподілу, тільки було загадано державою, що держава буде забезпечувати харчування учнів перших-четвертих класів за рахунок субвенцій з державного бюджету. Але це декілька років поспіль. Але фактично субвенцій не було і не покривалося. Якщо її давали, то її давали частково в кінці року. При формуванні бюджету нами було враховано вартість харчування учнів, було забезпечено в цілому. Сума на харчування складала 15 мільйонів. Це і ЗДО, і заклади загальної середньої освіти. Тому зараз знімають 13, оскільки перший, четвертий за рахунок субвенцій, а пільгові категорії харчують за рахунок міського бюджету. І це посприяло переміщенню цих коштів на закриття цих, які висять ще Бог зна з якого року.
На дороги, так?
Ви маєте Мар'янівка групу, ми знаємо, але дивіться, я ж вам кажу, що ця дорога, дороги ці утримуються, ми можемо утримати тільки як співфінансування, тобто частину держава, служба автомобільних доріг Вінницької області, частину міська рада.
Угу.
Ми свою частину віддали, а вони нічого не дали.
Не дали.
На цьому все.
Як завжди, вони аргументують, що в них немає грошей.
І да, вони завжди
Хорошо, а чи закладалися кошти хоча б на якісь поточні такі ямкові ці ремонти?
Обов'язково при комбінаті комунальних закладено бюджету щороку на ямковий
Угу.
поточне.
поточний ремонт обов'язково
То всього скільки?
Ситуація
Всього треба скільки?
Це програма, це програма капітального ремонту. Тобто ті дороги, які це дві Карпачки доробити, вулиця Ярова, чому вулиця Ярова? Тому що там
Добре, закрийте вікно. В школах діти мерзнуть, в садочках, а ми тут
Всього по програмі скільки грошей?
22 мільйони. Це
22 мільйони.
жаруємо і відкриваємо вікна.
капітальний ремонт, це не поточний, це капітальний ремонт.
Да. А зараз ви просите скільки?
Ми не 12.
Це що таке?
Ну,
Ми не просимо
Якщо топити, то топити якось
по цій програмі треба виділити ці.
12.
по-людськи.
12?
Ні,
Дивіться, перемістили
перемістити. Вони
перемістити.
на тепер заливає на вікна.
зекономили на харчуванні, а перемістити, додати трошки сюди на капітальні.
Переміщають на капітальний ремонт.
Ну, це капітальні, це не поточні.
По Яровій це де це напроти школи?
Ярова, оце внизу, де це виконавча. Там, як іде сток,
Угу.
Оця вона від українських комуністів.
воно
Ні, далі.
далі.
Справа.
Там
Вниз.
Я думала, що вона звідси починає.
постійно їх заливає. Капітальний ремонт на те, щоб саме перше це система водовідведення.
Водовідведення.
Але через те, що там іде газопровід високого тиску, його треба переробити. Там вулиця не дуже велика, а роботи
Ну, те саме плаваємо біля школи-інтернату. Теж напроти німецького дому, звісно, теж плаваємо постійно. Участок від маленького базарчика сюди.
Прошу проголосувати.
Хорошо, да, давайте проголосуємо, да.
Хто за?
водовідведення. Це саме дуже велика.
Рішення прийнято.
Угу.
Третє питання порядку денного про підвищення посадових окладів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 26 грудня 2025 року номер 1750 деякі питання оплати праці працівників, надавачів соціальних та реабілітаційних послуг, статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Є таке рішення затвердити посадові оклади працівникам комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради в новому розмірі з 1 січня 2026 року.
Це тільки штатні, тільки посадові.
Там ззаді додаточок є.
Постанови були проведені нові обрахунки, воно піднімається в 2,5 рази.
Шановні депутати, я хочу звернути вашу увагу, що заробітну плату соціальним робітникам не піднімали з 2005 року. Тобто 21 рік ми сиділи на мізерних заробітних платах. Хочу розказати вам, якщо ви забули, які роки ми пережили ковід, коли всі сиділи по домах, закриті, ми були на передовій. Жодного дня ніхто з моїх людей, з мого колективу не був вдома, незважаючи на загрозу життю і здоров'ю. В стаціонарі з 45 проживаючих 38 хворіло ковідом. Всі виходили на роботу, ніхто ні з чим не рахувався. В період війни, коли всі були вдома, ми сутками були на роботі. Всім надавались послуги. Соціальний робітник сьогодні має навантаження 12 людей на одну людину, по нормативу 6. На транспорті ніхто їм не повертає. Одна людина може жити біля цукрового заводу, друга на Івана Богуна, третя на Сонячному. Далі, стаціонарні хворі, 45 людей сьогодні, з них 22 лежачих.
На стаціонарі. І завжди ми на передовій. Сьогодні мороз, сніг, всі графіки скорочені, хто ж може залишитися вдома, тільки не наші люди. Сніг, мороз, доставка продуктів, медикаментів і контроль за підопічними. В тому році ми обслужили більше 1900 осіб нашим центром. Сьогодні нам виділяють чисті посадові оклади з надбавкою за вислугу і нікому не дають за складність і напруженість. Нікому. Заберіть від цих посадових окладів 24% і подивіться, що будуть мати мої люди. У вас є всіх штатний розпис на руках.
А згідно ваших постанов, іменно що, які передбачені чинним законодавством, які повинні входити в штатний розпис ваші надбавки, і це у вас ж є, ну так само, як колись була, наприклад, 76-та постанова була.
У нас є постанова Кабінету Міністрів, по якій я як керівник можу регулювати, надавати своїм працівникам за складність і напруженість 50%.
Вони там враховані в штатному прописані. До 50. Складність і напруженість є стимулюючу виплату, і
До 50%. 50% можу надати.
Угу.
вона в штатному розписі не передбачається. У межах економії фонду оплати праці наказом керівника здійснюється тим чи іншим людям надбавка за престижність, оскільки це не є основна виплата.
Угу. Ой, в мене прибиральниця більше получає. Да.
Є
Ну,
Я на силу утримую колектив.
економія в межах фонду, є 11 штатних одиниць, будь ласка, наказом собі виділяють
Сьогодні в мене серед робітників самі пенсіонери. Я 2 роки, приходить людина розраховуватись, я прошу, не
наказом, да,
керівник.
йдіть з роботи, працюйте.
все. Премії так само не враховуйте ні в
Самі пенсіонери
Не враховується, але це
які.
працюють.
стимулююче. Якщо є економія, пожалуйста, що хочете, те робіть.
Сьогодні підуть пенсіонери, ми ні з чим залишимося. Не буде кому надавати соціальних послуг.
Є 11 штатних вакантних посад, пожалуйста.
Угу.
Я вас прошу, зверніть увагу на нашу службу.
Добре, а
21 рік ми працювали без підняття. Ніхто не дивився, коли в нас були посадові оклади по 3,5 тисячі, у мене як керівника 10. А сьогодні мені зробили посадовий оклад 27 тисяч і всім він колить очі. 27 тисяч, 10% за складність і напруженість, відніміть 24, скільки я буду мати на руки? А мої люди ще будуть мати менше. Я не за себе, я за колектив стою сьогодні.
Ні, тут що мізерна, то мізерна заробітна плата.
За мною 130 чоловік.
Ну що, прошу проголосувати.
Старі люди — це малі діти.
Антон, прошу
Ну,
Це
проголосувати.
це ще гірше.
Це хуже, це
гірше.
Прийнято.
Підтримайте це
хуже.
Рішення
рішення
Да.
прийнято.
і
Все, розписуйтесь.
підтримайте це рішення і не.
Все, підтримали.
І я про.